Ісусу Христу! Дорогі українці, дорогі краяни, сьогодні тут нас зібрав неспокій. Неспокій і відповідальність за нашу державу. Другі роковини ми отримали внутрішню окупацію режиму над українською людиною, над українським народом, над українською ідеєю. Ідентичність і відповідальність наша перед нашими дідами і прадідами – це є до дії, до боротьби. І ми повинні, ми зобов'язані крок по кроку забезпечити гідне життя людини. Ми повинні діяти, ми повинні з кожного села, з кожного міста, районного центру, з кожної районної ради перейти до дій. Ми повинні, і ми відчули сьогодні, що сесії районних рад не дають провести. Ми сьогодні з багатьох районів не випустили машини, автобуси для того, щоб вони почули сьогодні, що ми робимо, що ми будемо робити. Ми на сесії обласної ради дамо оцінку кожному такому факту, і прізвище, ім'я по батькові буде знати кожна громада і району, і міста, і Львівщини. Наша мета – це бути дієвими. Наша мета – побудувати Україну для вольнодумства, для кожного українця, який сьогодні хоче жити в гідній країні. Наші цінності – це християнські цінності. Я знаю і я переконаний в тому, що коли ми єдині, коли опозиційні сили єдині, ми зможемо перемогти. Ми зможемо перемогти тільки тоді, коли ми будемо знати, що цей кандидат від опозиційних сил. Ми переможемо тоді, коли ми будемо діяти. Ми переможемо тоді, коли ми не будемо боятися. І влада повинна знати, режим повинен знати, на коліна українця не можна поставити. Ми повинні бути разом. Слава Україні!